Любі друзі, добрий день! Сьогодні сіємо на розсаду кабачки, я сажу кавілі. Я дуже їх люблю, вся моя сім'я їх любить, навіть не знаю за що. Кущові, по-перше, по-друге, добре врожайні, смакують. Буду висівати їх в такі стакани звичайні. Ґрунт мій звичайний, торф, перліт і ґрунт універсальний. Пролито водою з розчином фітоспоріну і беру насіння і просто отак занурюю в землю, в ґрунт. Отак занурюю. Отак. І зараз зверху теж трохи пролью розчином фітоспоріну. Нічим не буду закривати, ні поліетиленом, нічим, ніякого парникового ефекту. Просто ставлю на підвіконня і хай проростає. Через два тижні зустрінемося, я думаю, що я буду вже висаджувати в ґрунт ці саджанці. І так, двадцять третього квітня ми з вами посіяли п'ять кабачків, зійшло чотири. Ці два зійшли на третій день, ці два на четвертий і на п'ятий. Ну, воно ж видно по розміру, хто коли зійшов. Але у кожного вже є справжній один листок, і тому сьогодні я вам покажу, як я висаджую кабачки в відкритий ґрунт. Так, любі друзі, третє травня, садимо кабачки. Це моя робоча поверхня. Тут все є, буду все казати. Я підготувала такі чотири достатньо глибокі, отак, бачите? Достатньо глибокі такі ями. І що я роблю зараз? Саме перше, я заливаю в яму кип'яток. Окропила і зараз кладу траву скошену, так, скажімо, щедро дві жмені і кропиву. Так, поки земля волога і тепла, робимо такий, знаєте, Отвір, отвір в ній робимо для нашої розсади. І тако будуємо, якби таке місце посадки будуємо. Я їх збудувала вже чотири. Тут, може, видніше, може, видніше тут. І четверте місце посадки. Сьогодні я роблю зйомку сама, тому складно. Хочу показати, які корені у наших оцих чудових кабачків. І зараз я його буду закладати в ґрунт і далі розповім, чому потрібна трава і чому потрібна кропива. І так, любі друзі, наш кабачок чудово посаджений в таку яму. І зараз треба полити розчином фітоспоріну. Так, тихенько. Це в мене розчин фітоспоріну. Вода тепла, двадцять п'ять градусів, тридцять. Більше тридцяти не потрібно, бо там вже бактерії сінної палички. Так, всі чотири посаджені. На всяк випадок я закрила банками, закрию і ці два. Чому? Тому що в Черкасах через два дні, кажуть, будуть заморозки. Краще я накрию банками і хай вони так далі ростуть. А зараз розберемо питання, навіщо потрібна трава і кропива. І так, травень. Земля ще холодна. До чотирнадцяти градусів вона ніяк не прогрілася, звичайно. Але наша трава, яка внизу, вона почне гнити, скажімо так, і почне виділяти тепло. І оте тепло дуже потрібно нашим, нашому корінню. Мало того, вона буде виділяти азот, який дуже потрібен нашій рослині на початку її життя. Далі, чому кропива? Тому що кропива, мало того, що вона там має органічні кислоти, фітонциди, джерела мінералів та від заліза до нікелю, вона має антигнильні властивості. І це важливо, тому що вона сповільнює процес гниття трави. Це дуже важливі моменти. І так, наші чотири кавілі, які ми з вами посадили способом в траву і в кропиву. Чудові, дуже гарні. Сьогодні двадцять п'яте травня, але один з'їв хропак. Бачите, воно четвертий з'їв хропак. Ну, я трошки його фізично знищила, бо я хімію ніяку не використовую. Ну, тому знищую фізично. Ну, поплакала я над ним трошки. Але ці три повинні бути дуже-дуже гарні. Дякую за увагу.